Спікери. Заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Анатолійович Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції Львівської області Олександр Анатолійович Шляховський, керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет, керівник управління Служби безпеки України у Львівській області Вадим Онищенко. Прошу.
Починайте.
Ну, ви всі знаєте, що
Якщо можна, трошки ближче, напевно, до мікрофону.
Ставайте сюди.
напередодні ночі був затриманий обґрунтовано підозрюваний у вчиненні цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії. Він був затриманий в Хмельницькій області Національною поліцією, Службою безпеки України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокуратури були проведені всі необхідні слідчі дії, і на сьогодні ми бачимо той результат, що правоохоронна система спрацювала дуже швидко і затримала. Насамперед для нашого суспільства це резонансне вбивство. Щодо конкретних деталей ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину.
Якщо можна, тоді запитання вже було оприлюднено президентом, так, вночі, що він дав перші свідчення затриманий. Скажіть, будь ласка, якщо можна, які мотиви, що він розповів?
Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо ці мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
З'явилася ще інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий, погрожували якось, погрози були пов'язані з сином, саме з сином, можете прокоментувати?
Ну, не з сином, а з приводу, я шантажувала його інформацію про місце знаходження тіла загиблого сина. Така інформація з'явилася в телеграм-каналах, чи можете прокоментувати?
Ну, дивіться, це складно коментувати. Насамперед ми ж проводимо слідчо-оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних слідчих дій.
А чи зізнався він у вбивстві?
Ми не кажемо про те, що він зізнався. Дивіться, і Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки, Національна поліція працюють за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин. На сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства. І щодо мотивів, звичайно, слідство після проведення певних слідчих дій За підтримки всіх правоохоронних органів і Служби безпеки України ми можемо казати, вже буде остаточний висновок.
Скажіть мені, хто він, що він, звідки, чим займався, скільки йому років, ну, бо то різна інформація гуляє, так що звідки від вас це прозвучало.
Дивіться, <clears throat> я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте, десь годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказаної особи. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті 263 – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частина перша статті 115 – це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави. Найближчим часом це клопотання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а утримання також вироку, справедливого вироку в цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь у вчиненні злочину, все інше.
Розкажи все ж таки, хто чим займався, ну, ту інформацію, яку дозволяє наразі, і звідки навички поводження зі зброєю, і чи знайшли зброю, власне?
Не можемо ми
Не можемо ми на даний час надавати дану інформацію з метою. Ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів.
Скільки йому років хоча б?
Тобто він зі Львова був?
Ми 1973 року народження.
Він зі Львова, да, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство.
Місцевий мешканець.
Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив був. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, яка розслідує цю справу, і, звичайно, Офіс Генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі.
Скажіть, а де він працював? То він дійсно був кур'єром чи ні?
Він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових момент. І, звичайно, голова Національної поліції, вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати, от в цій будівлі, що ми фактично знаходились разом, поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин, опрацювання місця події. І за результатами ви бачите, що підозрювана особа була затримана.
Чи можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він, чи він там перечікував? Що це було, якщо можна?
Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України.
Це перевіряється.
Чи є якась інформація про спільників? Чи діяв він сам, скоріш за все?
На даний час однієї особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурор Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі про спільників невідомо. Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме російського сліду.
І ще скажіть, от з'явилася теж напередодні інформація про те, що він пішов на місце злочину, просувався до Винниківського лісу, наче там спалив одяг, в якому був. Можете це підтвердити чи спростувати, сказати?
Я пропоную, давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яка, по-перше, є перевіреною, яку ми видаємо постійно в засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту, і все інше ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо, знов таки, повторюсь, безпосередньо саме зараз проводяться слідчі дії. І ми би не хотіли втратити ті докази, які можуть бути здобуті саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас, розгляд запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до цього часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати.
Дивіться, так якось цікаво
Я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і голова Нацполіції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним. Перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього вбивства.
Дивіться, я розмовляла з дуже багатьма львів'янами, є такий острах, так, що сам Львів, звичайно, там ми не говоримо про конспірації якісь, але Львів, політичне вбивство, Зінченко, тато в нього військовий, тут знову старший чоловік, військовий. Тобто такі, знаєте, паралелі дуже в голові крутяться великі. І, власне, скажіть, будь ласка, чи це саме наштовхує на те, що може бути російський слід? І друге, пане Шляховський, чи все ж таки буде якась ретельніша перевірка, так, от дзвінків, які йдуть до вас, так, щоб люди якісь були уважніші, телефонували, коли вас бачать підозри і так далі?
Тобто російський слід зараз ми відпрацюємо в рамках, у нас були докази щодо причетності Спецслужб Російської Федерації нами розглядається. Ми документуємо це, проводимо контррозвідувальні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки будуть те, що можна оприлюднити, то воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає.
Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна. Країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парубія. Ми повинні всі мати плече підтримки, один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам, надавати інформацію, якщо щось стає відоме, щось підозріле. Ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. Дякую вам.
А дзвонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час?
Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо.
Тобто нема поки інформації, чи стежили за ним, ну, за Парубієм.
На даний час ми опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить слідству.
Скажіть, чи знаєте ще, будь ласка, з приводу того, що Андрій Парубій звертався півроку тому, щоб йому надали охорону?
Дякую.
Чи має він на це?
Про це заявив його колега Ар'єв. Скажіть, чи знаєте?
Ну, я відразу скажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони.
До Служби безпеки України те ж саме, тобто звернень від Парубія не було, від його оточення те ж саме.
Ти правильно не вів звертатись, бо знав, що не надуть. Скажіть, будь ласка, чи могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діяв Зінченко у Львові, і які допускав помилки, і як камери і так далі, чи могло це стати для нього таким утвердженням чинити злочин?
Ну, давайте так скажемо, що звичайно, і злочинці, вони, коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед сьогодні в Україні, як ніколи, міцна правоохоронна система. Ви бачите, ми тут всі разом, і так ми працювали 24/7 з моменту скоєння цього вбивства, і Служба безпеки, і Офіс Генерального прокурора, і, звичайно, Національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба, згідно процесуального законодавства, отримати всі докази і, звичайно, Офіс Генерального прокурора доведе, як сказав прокурор, доведе цю ситуацію, на жаль, це вбивство, до остаточної крапки.
Скажіть, то він зізнався чи ні?
На зараз я На зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку цим доказам. Тому наші дії зараз направлені саме на це, щоб зібрати ці докази і в найближчим часом в суді їх надати суду для того, щоб обрати саме той запобіжний захід, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент, це тримання під вартою.
Це сьогодні може бути засідання? 72 години є.
Все залежить від того, дивіться, у нас є час, він не був затриманий вчора, сьогодні повідомлено про підозру.
72.
Відповідно до законодавства він має бути доставлений в суд впродовж 60 годин з моменту затримання. Тобто у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або завтра ми подамо це клопотання до суду.
Дякую.
Вибачте, але колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу не віримо, це затримали не того. І це теж може бути російським вкидом. Але чи можете нам, будь ласка, ну те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин?
Я можу сказати вам так, дивіться, я ще раз повторюю, що робота тривала 24/7 з моменту вчинення цього вбивства. Завдяки Національній поліції, оперативним службам, Службі безпеки України і, звичайно, Офісу Генерального прокурора ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це послідовність дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства.
З Парубієм він раніше якось контактував, чи...
У нас немає зараз такої інформації.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, колеги.